Компанія «Електромотор», шановні друзі, для того, щоб зручніше було купувати в інтернеті бензопили, також треба мати знання на рахунок того, як збирати пилку, коли вона приходить. Сьогодні ми з вами подивимось, як збирається та ставиться шина та цепок на бензопилу фірми OLEO-MAC Італія G S H п'ятдесят шість B C P I сорок один R. Як ви бачите, шановні друзі. Отак от приходять вони ось в такій от коробці, як ви можете побачити, фірмовий OLEO-MAC. І бачимо, що в комплектацію у нас входить сама бензопила, як ви бачите, у зібраному стані, але без шини та цепка. Шина та цепок приходять у захисному кожусі, як ви бачите, з цепком Орегон, зроблено в Канаді. Гарні цепки, гарні шини, надійні. От бачимо така от шина, шановні друзі. Так, і бачимо ключ, завдяки якому будемо здійснювати з вами постановку шини та натягу ланцюга. Що, шановні друзі, давайте перейдемо до процедури, скажімо так, для того, щоб показати, як відбувається цей процес, і озвучимо. Значить, перше, про що ми з вами дбаємо, це про цей тормоз, як ви бачите. Зараз пояснимо чому. Треба його робити в такому стані, щоб він у вас був не вперед натиснутий, якщо ми да, його витиснемо на нас сюди. Оце фіксований у нас тормоз стоїть, а на себе. Обов'язково це робите, зараз побачите чому. Все, тепер з допомогою нашого ключа рожкового відкручуємо гвинти затиску. Бачите, стоїть прокладочка тут у нас транспортувальна, тобто її треба буде зняти. Не забувайте, друзі, якщо потребуєте.
Не теряю.
Так, от бачимо всю цю прокладку для того, щоб у вас нічого не царапалось, скажімо так, під час перевезень, ми її просто знімаємо. Вона вам не потрібна під час експлуатації. Так, значить, що ми з вами бачимо? Бачимо опору, да? Це під час у нас різання вона використовується.
Да, да. Е, зуб, зубчики вверх, бачите, як вона
Так, куди вона у нас надівається? Зубчиками вверх дивимось. Угу, так. І бачите, під нею одразу є два гвинта в комплекті, які прикручуються і легко монтуються на базу даної пили. Такі опори, скажімо так. Максимально просто. Бачите, як за рахунок того, що в комплектації все у нас вже йде, тобі ж збірка відбувається швидко і не треба шукати інструменти додаткові для того, щоб вашу пилку підготовити до роботи. Отак от відбувається процес максимально просто. Бачите, гарна пилка OLEO-MAC в їхніх кольорах фірмових, помаранчевий з сірим таким матовим кольором. Бачимо, ручка як виконана, з легкого металу, така прорезинна ручка гарна. Так, ну що ж, значить, що ми робимо по порядку? Починаємо ми, друзі, з шини нашої, яку насаджуємо на два оцих, як ви бачите, гвинти. Все. Стоїть у нас шина без підтримки зовсім.
Бо вона у нас, бачите, вже зайшла під саме коліщатко отам от і тримається як на опорі. Значить, дивіться, що у нас з цепком. Також розповсюджена така насущна проблема. Значить, якщо ми з вами отримаємо запутаний цепочок, краще всього його вирівнювати на яких поверхні плоскій, правильно? Тобто ми беремо на столі, розкладаємо пилку і за допомогою кількох рухів зробимо і, і, <laughs> і з пару рухів робимо цепочку вже рівно, щоб її було зручно натягнути.
Руки увеличуються. <laughs>
Тоже свого роду головоломка.
Це, це воно так.
<laughs> Ну нічого страшного, так буває. Це треба також показати людям, що з таким приходиться стикатися, тут нікуди не дінешся. От і все, бачите, друзі.
А в навісі було б важче.
От бачите, за допомогою двох рухів вже і вже цепочка у вас готова. Так, значить, що ми з вами дивимося на те, де у нас ріжуча сторона знаходиться, да? Так, давайте сфокусую зараз.
Гарно видно.
Зараз фокусую, да, видно. Значить, дивіться, друзі, дивимося так, щоб... А де у нас, покажіть, як оприділити отак от для людини, яка не розуміє?
Ну, дивіться, от з цієї сторони є.
Так.
О, зверніть увагу.
Так, ага, бачу, бачу.
А тепер дивіться, яка тут заточка і острота.
Заточка стоїть з цієї сторони, да, зараз. Угу.
У нас йде по часовій стрілочці.
Так. Давайте постеріг... будемо спостерігати, як це відбувається. Щоб у вас ріжуча кромка, друзі, дивилася від вас, якщо ви будете в руках бензопилу тримати. От, таким от чином. По направляючи закинули. Отам закинули за ролик, шановні друзі, як ви бачите, да? І поставили на, на нашу направляючу, як ви бачите. Так. Якщо є у вас той, хто допоможе вам, нехай також допомагає.
Да, підтримую.
Але бачите, але в принципі, да, от на вісу також можна зробити, тут нічого важкого немає. Так, зубчики попали у нас на шестеренку нашу робочу, яка у нас тут стоїть на краю шини. Так, і тут, бачите, досить швидко все відбувається, тому що процес не такий складний. Я думаю, після першого, першої спроби от новачок сміливо зможе зробити. А, а професіонал, мабуть, наверное, і за дві хвилини, да, ставить, Коль?
Я думаю, двадцять секунд хватить.
Так. Так, зрозумів.
А ви ж говорили чому?
Так.
Тому що коли буде на тормозі, буде стягнута пружина.
Так, бачите? Да, і вона не дасть просто вискочити нормально.
І важко зняти, і поставити, і будемо ругатися, обзивати кого-то.
Так. Так, що у нас на рахунок оцих дирочок? Давайте поговоримо, да? Щоб люди знали.
От дивіться, от, бачите, в кожній шині по-різному.
Да.
Предыдущий е, збор був, там е, вот эта вот натяжечка йшла от сюди.
Так.
А тут, дивіться, в цій шині, я так думаю, що йде от сюди. От.
Ну, давайте перевіримо.
Эта натяжечка.
Все одно експеримент. Дивимося, як, як все відбувається.
Ні, самому цікаво.
Ну да, да, ви знаєте, в принципі, ще трошечки правіше сюди.
Да, отак.
Отак от зараз, де у нас тут дирки на болти наші.
Да, так.
Так що треба вгадати, попасти.
Тро, троєм ще лучше.
<laughs> Та ні, я думаю, двох рук вистачить. Так, якщо ми попали з вами.
Да, да, вона попадає все-таки в велику.
У велику.
Більше в велику, да, попадає. Угу.
У велику.
А, ну бачите, так от.
Бачите, вона не попадає, я чого-то подумав так.
Так, значить, для того, щоб той довести шарнірчик, як ви бачите, до того круга, ми проти, проти часової стрілочки, бачите, крутимо з вами зараз викруточкою і потрапляємо на отвір.
А
Коли він туди попаде, можна сміливо опускати всю систему. О, бачите, сіла, все. Значить, все попало, все добре. Тепер ми можемо приступати.
на, наживлюємо, щоб не ловити, да?
Да, да, да. Тепер контргайки затискаємо, шановні друзі, для того, щоб закріпити шину, щоб вона у вас стояла в такому стані, а потім вже підтягнемо.
Не, не затискаємо, перепрошую, а наживляємо.
Ну, слегка, я зрозумів, да. Наживляємо, да.
Піджимаємо.
Щоб оцей корпус, він тримався у вас, стояв на місці.
Да, да, да.
Так, добре. Так, ну все, тепер натяг пилки. Тобто дивимось, бачите, цепок зараз у нас провисший, щоб ви бачите різницю, що відбувається. От відтягнув я його трошечки, як ви бачите, да?
А так можна натяжечку, а ми попробуємо, як воно проходить це все.
О, дивіться, цепок зразу раз і руку стягує мені. Бачите, я вже, вже раз і підтягнулась. Супер. Так, дивимося натяжку.
Як ми озвучили, один-два поріза, а потім уже собі так е- рекомендують люди, які працюють з пилами.
Ну,
Ну да, я такий же ж різачок.
ну, ну бажано без жертв, звісно, ну <laughs> всяке буває.
Ну от, поставили упор, поставили це.
Так. Так, значить, дивимося, шановні друзі, як вона в зборі виглядає.
І от вона в зборі.
Красень пила просто. Коля, це у нас яка шина? Навірно, десь приблизно сороковочка, да?
Це сорокова. Да.
Це у нас сорокова шина, шановні друзі, от такої робочий, тобто в неї ріжучий десь виходить тридцять п'ять сантиметрів ми беремо, як правило, п'ять сантиметрів завжди віднімаємо. Да, це те, що вона, з чим вона зможе справлятися при достатній сноровці, скажімо так. От. От такий от красень, шановні друзі, от така от процедура ставлення шини та цепка натягу. Досить просто, бачите, вісім хвилин, пилка готова. Осталось тільки залити мастило, бензин. Тож чекайте на наступні ролики, підсказки, поради про те, як потрібно запускати пилу, що доливати, яку суміш будемо робити. Все буде на каналі. За такими пилками звертатись в компанію «Електромотор». Є у нас широкий спектр фірми OLEO-MAC бензопил. Зможемо допомогти обрати, купити. Якщо звернетесь до нас за робочими номерами телефонів, з радістю запропонуємо вам гарну знижку та зробити вашу купівлю через інтернет більш цікавішу та приємнішу. Тож звертайтесь до нас в магазин «Електромотор». Гарного дня вам, до побачення.